Сьогодні поговоримо про ввічливі слова і поринемо в подорож до країни ввічливості. Ввічливі слова – це слова, з допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність, чемність. Вийшло сонечко на ганок, привіталось, добрий ранок. Дуже прошу вас, малята, прокидайтесь, час вставати. І, будь ласка, по порядку, всі шикуйтесь на зарядку. Добрий день, сонечко ласкаве, розкажи, як тебе справи. Розумієм, поспішаєш, бо роботи вдосталь маєш. Тож бувай, до завтра, друже, ми чекатимемо дуже. Зазеленіє старий пень, коли почує добрий день. Чарівні слова до всіх сердець, як до дверей, як ключики малі. Їх кожен легко підбере, <clears throat> якщо йому не лінь. Ти теж мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. А які ви ще знаєте ввічливі слова, малята? Доброго ранку, будь ласка, до побачення, добрий день. Вибач, пробачте, дозвольте мені. І це не слова, а ключі від душі. Будь ласка, дякую, дозвольте, на здоров'я, на добраніч. Спілкуємося ввічливо. Ввічливі слова потрібні нам для того, щоб ми могли спілкуватися зі своїми однолітками, з дорослими.